У маленькому українському містечку, де запахи яблуневого цвіту змішуються з димом із печі, живе Віра, дівчина, чиє серце наповнене мріями та незламною вірою у краще. Важке дитинство, несправедливі звинувачення, втрати та зрада людей, яким вона довіряла. Віра пройшла через це, але навіть у найтемніші часи вона дозволила собі не зламатися. Одного дня її добрий вчинок змінює все. Маленький борг перед старим чоловіком стає початком нового життя. Новий власник аптеки бачить у ній не просто працівницю, а людину, якій можна довіряти більше. І поки доля підкидає нові випробування, Віра дізнається, що іноді шанс на краще приходить саме тоді, коли найменше його чекаєш. Віра, яка не зламалась, це історія про те, як віра в себе, добрі вчинки та людяність здатні змінити навіть найважчі обставини. Пориньте у теплу атмосферу українського містечка, де кожен крок героїні нагадує: життя завжди дарує нові можливості тим, хто не опускає рук. У затишному українському містечку, де влітку вулиці пахнуть розпеченим асфальтом і стиглими яблуками, а взимку над дворами кружляє пара від димарів, мешкала Віра. Її життя було наповнене випробуваннями, але вона завжди знаходила в собі сили йти далі. Віра зосереджено витирала підлогу в невеликій кімнаті, намагаючись не залишати розводів. Їй доводилося жити в орендованому будинку, який хоч і був її тимчасовим притулком, але давно потребував ремонту. Господар дому, пан Олег Петрович, часто заходив із перевірками. Його цікавило не стільки житло, скільки те, чи заплачено вчасно за оренду. Віра ж завжди вважала себе вдячною долі, навіть попри важке дитинство. Її мама померла від запалення легень, коли дівчинці було тільки 6 років, а батько, замість того, щоб підтримати донечку, пішов у запої. Їй запам'яталося, як працівники соціальної служби намагалися поговорити з батьком, але той тільки знизав плечима і пішов пити. Так Віра опинилася в інтернаті. Спершу їй було лячно і сумно, але з часом вона звикла. Інтернат дав їй не тільки притулок, а й базові навички виживання, дисципліну та, головне, мрію на краще майбутнє. Коли вона закінчила школу, її життя зробило несподіваний поворот. Благодійний фонд для сиріт виділив їй невеликий будинок на околиці міста. Він був старий, зі скрипучими дверима і облупленими стінами. Але для Віри це було справжнє щастя. Вона дбайливо вичистила кожен куточок, повісила на вікна старі, але гарні мереживні фіранки і виростила на подвір'ї м'яту. Увечері, коли шум денного міста вщухав, вона любила заварити чай і сидіти на порозі, дивлячись, як зоряне небо огортає містечко.
Однак мрії мріями, а жити за щось потрібно було. Віра влаштувалася продавчиною у маленькому магазинчику неподалік. Робота була тихою і спокійною, саме такою, як їй подобалось. Проте через кілька місяців усе зруйнувалося. Одного дня господар магазину оголосив, що у касі виявилась недостача. Віра плакала і запевняла, що це не її провина, але довести нічого не могла. Її колега Катерина, відома своєю хитрістю, підставила її, а Віра через свою довірливість навіть не перевірила касу перед зміною. Господар був у люті, він погрожував поліцією, але зрештою таки взяв розписку, що Віра поверне борг. Це було тільки початком її випробувань. Працюючи випадковими підробітками, Віра ледь зводила кінці з кінцями. Через півроку вона таки змогла повернути тільки частину боргу, а потім почалися дзвінки від невідомих. «Ти коли збираєшся віддавати борг?» Чувся хрипкий голос. «Чи, може, хочеш проблем?» Віра розуміла, що господар підключив до справи місцевих хуліганів. Вона боялася виходити з дому і завжди тримала двері на замку. Разом із телефонними дзвінками у дверях почали з'являтися записки з погрозами. Одного разу вона знайшла записку з написом «Борг» і слідами червоного чорнила, яке мало нагадувати кров. Віра не знала, як вибратися з цієї ситуації, але вона вирішила, що не дозволить страхові керувати її життям. І хоча її серце було сповнене тривогою, вона розуміла – потрібно йти далі, потрібно боротися, бо іншого вибору у неї просто не було. У маленькому містечку, де будинки ховаються за квітучими садами, а вузькі вулички наповнені шумом базарів і дзвоном церковних дзвонів, життя Віри несподівано повернулося у нове русло. Однієї буремної ночі, коли небо розривали блискавки, у старенький будинок Віри влучила блискавка. Мовляв, доля вирішила позбавити її останнього притулку. Старі дерев'яні стіни зайнялися полум'ям, і пожежники, котрі прибули на виклик, могли тільки констатувати втрату. Будинок перетворився на обвуглену купу руїн, залишивши Віру на самоті з її бідою. Здавалося, гірше просто не може бути. Але ця трагедія мала одну несподівану перевагу. Віра змінила номер телефону, і відтепер колектори та їхній ватажок Андрій, який тримав її у постійному страсі, втратили слід. Після довгих пошуків Віра знайшла притулок у маленькому будинку на окраїні міста, де господарювала літня доброзичлива пані Оксана Петрівна. Жінка швидко прихилилася до Віри, а дівчина вперше за довгий час відчула тепло, яке нагадувало про бабусю, якої вона ніколи не знала.
Однак затишне житло не вирішувало питання роботи. День за днем Віра ходила містом у пошуках працевлаштування, але кожен офіс відповідав відмовою. В один із таких виснажливих днів вона зайшла до аптеки, сподіваючись хоча б на склянку води, але її зустріли несподівано. «Може, нам знайдеться робота для такої чарівної дівчини?» Пролунало за прилавка. Ці слова належали Андрію Петровичу, власнику аптечної мережі. Рудуватий чоловік із ледь помітною лисиною намагався виглядати доброзичливим і галантним. «У нас якраз звільнилася посада прибиральниці. Спробуєте? А далі, може, знайдемо щось краще», – запропонував він. Для Віри це було як подарунок долі. Вона погодилась без вагань, хоча її ще чекало знайомство з двома провізорками – Настею та Оленою. Дівчата були високими, впевненими в собі і дуже зарозумілими. Їхнє ставлення до Віри можна було описати однією фразою: «Це не наш рівень». Віра зосередилась на своїй роботі. Вона ретельно прибирала кожен куточок, сподіваючись, що Андрій Петрович таки дотримає слова і допоможе їй знайти кращу посаду. Власник аптеки періодично з'являвся, підморгував та залишав маленькі подарунки – шоколадку або квіти. «Що ти, запала на нашого шефа? Чи він на тебе?» Одного дня зухвало запитала Настя, помітивши букетик у руках Віри. «Нічого подібного. Він просто хороший і добрий чоловік, який допоміг мені у важкий час», – спробувала захистити себе Віра.
Настя засміялася.
«Ти й справді така наївна? Ти думаєш, тут є якась перспектива? Якщо немає освіти, то тобі дорога тільки назад до ганчірки, або, як Андрій Петрович звик, до його особливих помічниць». Віра почервоніла і втекла у кімнату. Її серце калатало, а очі наповнились слізьми. Вона зрозуміла, що більше не зможе терпіти зневагу і двозначні ситуації. Наступного ранку, коли Андрій Петрович приїхав в аптеку, Віра сама підійшла до нього. «Нам потрібно поговорити», – сказала вона. Власник аптеки здивувався, але кивнув і відчинив двері своєї машини. «Слухаю тебе, Віро», – сказав він, ледь посміхаючись. Віра взяла себе в руки. «Я вдячна за роботу, але я хочу знати, які в мене реальні перспективи. Я хочу чесно працювати, а не бути чиїмось проєктом чи предметом обговорень за спиною». Андрій Петрович зніяковів. Він, очевидно, не очікував такої прямолінійності. «Гаразд, я зрозумів, дай мені кілька днів, і я знайду для тебе щось краще», – нарешті відповів він. «Але я нічого не можу тобі обіцяти». Віра кивнула і повернулася до роботи, але тепер її душа була сповнена надією. Вона відчула, що зробила важливий крок до зміни свого життя. Того ранку Віра вийшла на роботу з важким серцем. Її остання розмова з Андрієм Петровичем залишила по собі гіркий осад. Його слова, натяки і неспроможність запропонувати реальні перспективи остаточно розчарували дівчину. Але вона знала, що повинна триматися. Життя навчило її не здаватися навіть у найважчих ситуаціях.
Увечері, повертаючись із аптеки, Віра почула слабкий, але наполегливий писк. Він лунав неподалік сміттєвих баків. Її серце стиснулося.
Що це може бути?
Промайнуло у її голові. Віра підійшла ближче і побачила картонну коробку, щільно заклеєну скотчем. Вона швидко розірвала її. Всередині лежало маленьке чорне кошеня. Воно тремтіло на своїх худеньких лапках, ніби намагаючись зрозуміти, чи закінчились його страждання. «Ну що, друже, знайшовся в коробці? Так і буду тебе називати Бокс», засміялася Віра і погладила його чорну, мов сажа, шерсть. Принісши кошеня додому, вона з ніжністю розповіла історію порятунку своїй господині, Оксані Петрівні. Жінка тільки зітхнула і сказала: «Оце нахаби, самих би в коробку закрити». Після цих слів вона відрізала сосиску і почастувала нового мешканця. Бокс швидко прижився. Він щодня чекав Віру, сидячи на гілці старої яблуні біля входу, а потім брався муркотіти біля неї на руках. Робота в аптеці поступово стала рутиною. Віра старанно виконувала свої обов'язки, але відчувала, що аптечний бізнес тріщить по швах. Андрій Петрович, захоплений іграми, зовсім занедбав справи. Одного разу, зайшовши в аптеку, він кинув через плече: «Скоро, мабуть, продаватимуть цю точку. Підшукайте собі щось інше». Ці слова занепокоїли всіх. Провізори швидко вирішили, що їм немає чого хвилюватися. На їхні місця нові власники навряд чи приведуть когось іншого. Але для Віри перспектива втратити роботу означала чергову кризу.
Одного дня в аптеку зайшов старенький чоловік
у поношеному пальто. «Чи є у вас ці таблетки?» – запитав він і простягнув дівчатам карточку з назвою. Коли Настя відповіла ствердно, старий почав нишпорити по кишенях у пошуках грошей, але його руки тремтіли, і він не міг нічого знайти. «Дівчатка, виручайте, забув гаманець удома. Дайте, будь ласка, у борг, я завтра все поверну», – благав він. «Мені треба на вокзал сина зустрічати». «Ми не даємо в борг», – холодно відповіла одна з дівчат. Вона демонстративно пішла в кімнату, не бажаючи слухати старенького, але Віра не витримала. Її серце боліло від співчуття. «Запишіть на мене», – сказала вона Насті. Вона вручила чоловікові ліки, а потім поспішила до підсобки, щоб уникнути подяки. Старий побіг на вокзал, навіть не дивившись. Коли Андрій Петрович дізнався про це, його гнів був безмежним. «Та хто дав тобі право розпоряджатися препаратами? Ти звільнена!» – крикнув він, навіть не слухаючи жодних пояснень. Віра мовчки пішла збирати свої речі. Її серце було розбитим, але вона відчувала, що вчинила правильно. На вулиці темніло, коли Віра, затискаючи у руках два великі пакунки, зупинилася біля дверей старенької аптеки. Вона востаннє глянула на знайомі полиці, де ще кілька годин тому викладала ліки.
У її серці
панувала порожнеча. Оце ж бо доля, зітхнула вона і пішла до виходу.
Поруч із нею стояв чоловік у світлому костюмі, а позаду йшов старенький, який ледь тримався на ногах. «Ось вона, моя рятівниця», – голосно промовив дідусь, звертаючись до чоловіка. «Якби не ця дівчина, я б до твого поїзда не дійшов». Дідо простягнув Вірі пожмакані купюри. «Дякую, але не варто», – відмахнулася Віра. «Віддайте гроші в касу, я вже не працюю в тій аптеці». «Хто ж вас звільнив?» – раптом запитав чоловік і уважно подивився на Віру. «Андрій Петрович, наш господар». Чоловік посміхнувся. «Ну, припустимо, він майже колишній господар. Завтра я викуплю в нього ту аптеку». Віра здивовано підвела очі. «Завтра оформляємо остаточний розрахунок, і ця аптека стане моєю. Якщо вас звільнили сьогодні, то завтра я даю вам вихідний, а післязавтра чекаю на роботу». «У вашу аптеку?» – перепитала Віра, не вірячи почутому. «У мою аптеку», – з посмішкою сказав чоловік. «І прийміть мою вдячність за турботу про мого тата». Віра мовчки кивнула. Старий дідусь підморгнув їй. 2 дні опісля Віра зайшла до аптеки і одразу помітила зміни. Полиці були чистими, скрізь пахло свіжою фарбою, а за прилавками стояли дві нові працівниці – висока і строга Інна і кругленька та весела Оля. Віра швидко знайшла спільну мову з новими колегами, але справжнім сюрпризом став приїзд нового власника аптеки. «Я хотів би запросити вас до центрального офісу», – запропонував він Вірі. Вона зніяковіло прийшла за ним довгими коридорами. У кабінеті з великим вікном Василь Валентинович вказав їй на крісло. «Сідайте. Я знаю, що вас звати Віра, ви чесна та порядна дівчина. А ще я знаю, що вас несправедливо звільнили. Розкажіть мені про себе».
Віра зніяковіла,
але поступово її голос став впевненішим. Вона розповіла про те, як залишилася сиротою, як допомагала в аптеці, як брала на себе чужі борги, щоб аптеку не закрили, і як одного дня її просто виставили за двері. Василь Валентинович уважно слухав, а потім він сказав: «Віро, ви та, хто мені потрібні. Я шукаю людину, яка б контролювала товарообіг у наших аптеках, але для цього потрібно вчитися. Я готовий допомогти вам вступити в університет. Ви погоджуєтесь?» Віра ледь не заплакала від щастя. «Так, я згодна». «Прекрасно. Оформляйте переведення. Завтра ви працюєте в офісі». Віра йшла додому, мов у сні. Їй здавалося, що ще вчора вона була на межі відчаю, а сьогодні доля дала їй новий шанс. Якось після роботи Віра, прогулюючись по ринку, несподівано побачила знайоме обличчя. Перед нею стояв той самий старенький, якому вона колись купила ліки. Але цього разу він виглядав зовсім по-іншому. Замість потертого пальто на ньому був новенький сірий костюм і сорочка у тоненьку смужечку. «Валентине Петровичу, не впізнати вас?» – засміялася Віра, поправляючи сумку. Старий хитро примружився, а потім, гордо потягнувшись, сказав: Василь змусив мене так одягатися. Каже, треба виглядати відповідно до статусу. Ну, тепер ви справжній джентльмен.
Валентин Петрович махнув рукою.
Та де там? Я ж на пенсії. Жив собі тихенько, гроші сина не чіпав. Думав, а раптом у нього з бізнесом не вийде. Час такий, самі розумієте. А якщо прогорить, тоді хоч квиток додому буде мати за що купити. Віра посміхнулася, слухаючи ці роздуми. А хто ж знав, що мій Василько тепер бізнесмен такий? Ну, тепер ви вже все знаєте. Все у вас буде добре, Валентин Петрович, запевнила Віра. Старий задумливо подивився кудись вдалечінь, а потім знову звернувся до Віри. А ти, дівчино, молодець, таких людей, як ти, не часто зустрінеш. От би моєму Василькові таку дружину, а то йому тільки несерйозні попадаються. І старий хитро підморгнув. Он йому вже 30, а немає ні дружини, ні дітей. Ну, знайде він ще свою долю, знайде. І Віра посміхнулася. Ось що, Вірочко, а заходьте до мене в гості частіше. А тут, може, посватаю тобі свого Василька, засміявся Валентин Петрович. Віра також засміялася. Обіцяю, Валентине Петровичу, що обов'язково до вас прийду. Вона попрощалася з дідусем і пішла далі, з посмішкою на обличчі. Віра думала про те, яким яскравим і щедрим може бути цей світ. Варто тільки не втрачати віру у добро.